Я всіх вітаю на моєму каналі. Так, відео дуже довго не виходило, я вибачаю за свою мокру мокре волосся, я просто в душ ходила. Ну, треба. Я дуже вибачаюсь, що мене довго не було. Просто реально тяжко. Тяжко відео випускати, бо часу майже немає. Ну як, був час, але все одно якось взагалі ніякого натхнення в мене не було відео знімати. Я паралельно дивлюсь на мікрофон, чи він працює. Просто я не знаю, в мене мікрофон не заряджений, ні, я не знаю. Він лежав у мене вон в коробочці вже скільки літ, я не знаю. Ну, я надіюсь, що це відео вийде. І якомога швидше воно, я надіюсь, вийде. Надіюсь, я сьогодні хоча б щось пов'яжу, тому що це в'язальний влог. От до чого я веду. Тому що я не знаю, про що мені відео знімати. Я не знаю, про що мені відео знімати, як не про в'язання. <laughs> Мене в основному все, що я роблю, це в'яжу. <laughs> Все. Ну, цей влог, він буде зараз вже вечір, тому я не буду його тільки, тільки сьогодні знімати. Буду ще, можливо, завтра знімати. Просто покажу, що я в'яжу, процес. І що ще? Можливо, в цьому влозі я поділюся з вами якимись іншими цими. Та, наприклад, що я дивлюся, які там. Бо мені здається, що вам буде. Що це таке? Я дуже вибачаюсь, в мене якась біліберда на голові. <laughs> Ну, я думаю, багатьом буде цікаво, що я дивлюсь на фон, коли я в'яжу. Тому що я ж просто в тишині не в'яжу, хоча деколи буває. А в основному в мене або якась музика на фоні, або якісь серіали, про які я вам, мабуть, зараз прям і розкажу. Але перед цим я хочу вам похвалитися і показати, що я дов'язала, або що у мене в процесі. Я думаю, те, що буде в процесі, то я чуть пізніше покажу, а то, що дов'язала зараз. Думаю, цей вступ якийсь дуже довгий получився, тому я вас прич- прикріпляю. Зараз зав'яжу волосся, щоб воно не билося об мікрофон. Я буду вам по порядку показувати від найстарішого за недавній час і то, що я вам ще не показувала, до найновішого. Я ногтем вдарилась, ну ладно. Я це в'язала буквально, типу, перше-друге число січня, ну, ви поняли. Коротше, буквально на самому-самому початку січня. Це в мене просто було в грудні і в січні нахлинуло, що я в'язала все на літо. От не знаю, я в'язала кофту сітку, у мене про неї є відео окреме на каналі. Я зв'язала ось таку кофтинку.
Вона та як футболка зверху, щоб плечі там не згоріли. Ну, я, коротше, так заморочилась цим узором, ви б знали. <laughs> Ще й такі резинки зробила, щоб охайніше край виглядав. А знизу у мене просто в в'язанні перший ряд стовпчиків без накиду, що воно охайно виглядає. А ось тут, де горловина, я нічого не обв'язувала, бо воно, в принципі, нормально виглядає, йому нічого не мішає. Бо якщо обв'язати, в мене горловина занадто вузька вийшла, все, що воно було ширше, ну ладно, ну нічого, можна ще один такий зв'язати. Далі пряжі купа лишилось. Це от перше. Я просто кидаю, кидаю на ліжко, якщо. Далі, друге, чим я так пишаюся, бо я це ніяк не могла доробити. Я, коротше, цю штучку, це шарфік, якщо я його в'яжа- в'язала з журналу, ось такого. Зараз я його знайду тут, зразу відкрила, де треба. Показую, от, він приблизно ось так мав виглядати, але тут інша пряжа і взагалі все по-іншому. Просто в'язала по схемі, як тут написано. В принципі, і все. Це він такий а-ля ажурний, з узорчиком таким прекрасним. Так? Таким він йде. Я його в'язала з пряжі Вазал чи Візал. Коротше, тут буде назва, якийсь там Візал, <laughs> Rainbow Angora, якийсь там Візал, я не пам'ятаю, як воно там правильно кажеться, вимовляється, вибачаюсь. Я не пам'ятаю. <laughs> Ну, коротше, цей шарфик, він в'яжеться такими зігзагами, і через це, коли ти його тако надіваєш, я трошки пошумлю вам мікрофон, окей? Якщо я пошуміла, він одівається і тут. Він одівається, і тут такі зігзаги, такі, отак, прекрасно. Хочу вас попередити на рахунок пряжі самої, цієї, з якої я в'язала. Я купила два моточки. Відтоді мене навіть половини одного мотка не пішло на це. У мене тут, по-моєму, зігзагів п'ять чи шість штук. Прям як все писала, все так і зробила. <laughs> Ну, пряжа, вона чуть-чуть колюча, тому не знаю. Якщо у вас чутлива шкіра і вам дуже-дуже погано, коли у вас щось колюче, це не для вас пряжа. Шукайте щось другое. Далі, то, що я буквально вчора дов'язала. <laughs> Вчора. Носок. Такий прекрасний носок. На нозі показувати не буду. <laughs> Ну ладно, може якось потім. У мене тут резинка, вона взагалі нічого не тримає, вона просто для краси. Тут в мене більше п'ятка тримає, тут чим ось. Я, мабуть, я не вмію, ну як, куди вам то відео запхати. Коротше, не знаю. Я б хотіла, щоб ви теж такі носочки зв'язали. Але не хочу вам то відео скидати. Тому що воно там таке, да. Я би хотіла вам на український. А може я можу свій майстер-клас зробити якось потім. Може я зроблю такий майстер-клас по таким мас- нос- масочкам. Нос- носочкам. Вони в'яжуться гачком, якщо що.
От так. Вони досить е, такі товсті, тому що гачок — це більш про товсті носки. Бо якщо спицями, для мене спиці — це поки що хардкор. <laughs> Все, що я вмію в'язати спицями, це прямокутник. Більше нічого. <laughs> Ну, або по кругу теж, в принципі. Ні разу не пробувала, але знаю як. Носочок. І зараз в мене в процесі якраз другий носок. Я тут я в школі в'язала резинку ось цю. Зараз я її зшиваю там по якійсь техніці якогось там, я не знаю, тридцятого століття. І я вам хочу розказати, що я дивлюся на фоні. Перше, що я подивилася одну серію, я просто така, е, чату G P T така, чи кому там, ну, штучному інтелекту я написала така, якісь е, серіали на фон детективи. <laughs> Щоб типу під них пов'язати, бо мій чат G P T зі мною на одній волні. <laughs> Ну, коротше, е, то я знайшла серіал, я подивилась одну серію "Міс Марпл". Думаю, багато хто про нього знає. Е, Агата Крісті. Думаю, багато про хто про нього знає. Я одну серію подивилась, така, ну ладно, ну пофіг, ну подивилась, ну і що? Ну, така, ну типа, а зараз мені щось так хочеться його дивитися. Я щось не знаю. Мені прям так щось. Думаю, другу серію ми будемо дивитися. <laughs> Дальше я дивлюсь, ну, не скажу на фон, в загальному Gravity Falls. Це мій любимий мультсеріал. Взагалі просто обожаю. Я зараз вам докажу, що я. Я чуть навушники свої не вронила. Так, а вони хоч виключені? По-моєму, да. <laughs> Ну, хай тут. Кстати, вибачаюсь, до речі, я почала читати Шерлока Холмса. Автор Конан Дойль, "Пригоди Шерлока Холмса". Чи я правильно сказала автора, бо я зараз тут це наговорю, а потім мені ще оправдуватись. Я вам докажу, що я справжній фанат Gravity Falls. Хто знає, той знає. Угу. Я переробила тут таку гарну цю. Взагалі він був просто на такій цепочці з латуні. Я не знаю, наскільки це латунь, але за триста п'ятдесят гривень, вибачте, це латунь. <laughs> Ну, окей. Ну, ви зрозуміли. Gravity Falls. Я якщо ж на комп'ютері дивлюся, що я тут. Ну, і звісно, як же я читаю Шерлока Холмса, як я можу не дивитися серіал? Ну, це мій любимий серіал. Якщо у мене вже в запасі, я просто, я дуже сильно хочу подивитися Енолу Холмс. Мене подружка вже з неї так от затовкала: "Подивися!" Я така, ну окей, окей, подивлюся, мені ніяк руки до цього не доходять.
І ще в мене був недавно, е, я собі робила як такий цей, я така сиділа, думаю, мені нема що подивитися, не хо- я щось така, ну, мені щось скучно, дивитися одне і те саме. І щось мені хочеться щось такого екшена, epic, дитячого чогось такого, ну, да. <laughs> Я вирішила продовжити, не як продовжити, ну, передивитися всі, не всі, ну, окей, ще не всі, ще не всі передивилась, але подивитися, як мінімум, ті, які мені найбільше сподобалися, мультфільми Дісней про принцес. Я розумію, що я вже не в тому віці. <laughs> Ну, але все одно, я подивилась, і я так, о Боже. <laughs> У мене така штука є. Я думаю, вона в багатьох є. Як це сказати? Я яка? Я не, невразлива, як це називається? Ну, коротше, легко вразити якимось мультиком чи фільмом, неважно, чи якусь, я не знаю, новелу. У мене таке завжди. Коли я подивлюсь якийсь мультфільм, фільм з якоюсь там іншим всесвітом, і я погружаюсь в цей всесвіт просто з катушками. <laughs> Я в ньому живу. <laughs> Я реально, мене так несе. Через то я не планую в ближайший час передивлятися «Пірати Кариб... <laughs> Карибського моря», бо я просто не представляю, що зі мною буде. Зі мною така там бамбалейла буде, що мені страшно. Що-що? Ну, тут якась ця висвітилась, окей. <laughs> Ну, коротше, тому мене так от, воно тако. Я така лежу, в мене в голові просто, мене так ковбасило, що це капець. Якщо що, якщо що, мій любимий діснеївський мультик — це Аладдін. Будете знати, будете знати. От воно вам треба. <laughs> Ну, все, я що, що вам сказати? Звісно, як всі нормальні люди, я надіюсь. <laughs> Окей, ладно, я нікого не засуджую, якщо що. Я теж люблю Гаррі Поттера. Ну, а як же ж? Угу. Як же ж без нього, ну, звісно. Але прям, щоб любимий фільм, в мене це Круелла. Як вам там показати? А, вам не видно. Ну во! Це постер з нею. Там знизу ще є постер. І ще в мене є мій ще один любимий не фільм навіть. Ну, це фільм, але це більше мюзикл, бо це є мюзикл. Жанр фільм. Ой. <laughs> Фільм жанр мюзикл. Ну, коротше. Я не реком... У мене вон там теж постер оцей висить. Я не рекомендую дивитися сильно вразливим людям. Ну, не таким, як я. <laughs> Я не рекомендую його дивитися людям, які до цього не готові, які не знають, що воно таке, які хоча б навіть трейлера не дивилися, що це, не знаю, уривків в тікітоках не дивилися. Не рекомендую вам. <laughs> Це дуже такий Не для всіх фільм. Якщо ви розумієте, хто такий Тім Бьортон, ви розумієте, про що я. Але тут прям чорно-білий з червоним, скажімо так. Ну, коротше. <laughs> Ну, да. Тому він не для всіх. Не, я не скажу, що він не для всіх. Типа, він не всім підходить. Я отак от скажу. <laughs> Тому що це реально, ну, типа, <laughs> подивитися, може трошки катушка полетіти кудись. Я просто побачила якусь фотку <laughs> смішну. Окей, добре. Е, що я вам хочу сказати? Я зараз вам зазніму таймлапс, що це буде? Я не знаю. Як я в'яжу і дивлюся. Тьфу, вже просто вечір, в мене вже все, в мене вже все, все. У мене лишилося три години і ми йдемо спати. За ці три години в мене в планах дов'язати носок аж до п'ятки. <laughs> Ну, коротше, я буду зараз дивитися Міс Марпл, звісно. А, так... Боже мій, <laughs> я вибачаюся за це. <laughs> Мене просто неочікувано реклама включилась. В серіалі Міс Марпл двадцять чотири серії. Тут шість сезонів і в кожному цьому по чотири серії. Правильно я розумію? Да, чотири серії. Я зараз буду його дивитися, але спочатку хай пройде реклама. <laughs> Тоді я буду його дивитися. <laughs> Ну, правильно, ну, ага. Мене хоч було чутно весь цей час.
Я вас вітаю. У мене розрядилася вся моя апаратура моя. <laughs> Через це трошки з поганим звуком. Хочу вам просто як закінчення відео таке записати, тому що довге відео це теж не дуже добре. При монтуванні так точно. Я вирішила в'язати плед. Ви подумаєте, господи, куди тобі ще той плед? Я носки ще не дов'язала, вони в мене в процесі. Я їх буду в'язати в школі, через те, що пряжа, з якої я буду в'язати цей плед, зараз скажу, що за плед, почекайте, почекайте. Вона така специфічна, через це в школі не варто з нею в'язати, тому що це типа дуже пухнаста, волосата нитка, і в мене сусідки по партії на таку нитку алергія. Через то, так що така от пряжа прекрасна. Я буду з нею в'язати. <laughs> Я буду з нею в'язати плед Six Day Star Blanket. Думаю, багато хто знає, що воно таке. Це, коротше, ти за шість днів в'яжеш плед в формі зірки з такої якоїсь кольорової пряжі. Ну, не конкретно з якоїсь такої ангори, ну, мене це ангора. Конкретно з такої, ну, не чисто, там якісь добавочки все ж таки є. А, там, ну, я буду в'язати цей плед. Тут схема буде. Це, звичайно, форма зірки, п'ятикутна зірка. Тому що я не хочу в'язати якусь там шестикутну, ще щось. Я, звичайно, п'ятикутну зв'яжу, мені її вистачає повністю вообще. Бо якась там шестикутна, ну, звичайна зірка. Така, в мене там центр буде такий зелененький, а все інше буде таке фіолетово-синє. Це в мене просто я, це тестовий моточок був, залишилось. А це в мене остаток від шарфа якраз, який ви знаєте, да? У мене ще такого от цілий моток є. Це капець. Ну, коротше, я буду в'язати зараз цей плед гачком номер чотири. Мій улюблений. Я обожнюю гачки з пластиковою рукояткою, тому що гачки без рукоятки дуже мені натирають палець. Гачки з силіконовою рукояткою, коли ти десь їх там положиш, на них налипне пилюка, на них там, я не знаю, і потім в тебе якесь шелушичне в'язання таке <laughs> неприємне.
Ну, коротше, я дуже люблю гачки з пластиковою рукояткою. Прям він такий зручний, у нього ж така квадратна оця виємка. Бим-бим-бим-бим-бим. Зручно сюди палець тако поставити, бо я зазвичай от якщо отак от в'яжу десь, приблизно так. Отак десь. Бімс, бімс, бімс. Чи отак. Я все одно тут палець тримаю. Ну, типу, отак от я в'яжу зазвичай. Типу, я кінчиками пальців тримаю, мені максимально зручно таким гачком в'язати. Через то це мій must have. Це гачок номер чотири, просто тут на, напис стерся. Я його купляла, може, за гривень максимум п'ятнадцять в магазині Тада. <laughs> Якщо що. Що таке має бути? У мене рука чешеться. Це капець. Ну ладно. Я зараз буду в'язати, можливо, вам включу таймлапс. Можливо, ні. Подивимось. <laughs>